В Україні відзначили День працівників реклами. Свято започаткували тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Російській Федерації. Відтоді його святкують не лише там, а й в інших країнах С Н Д. На відміну від свята, сама реклама бере корені ще у стародавньому світі. Термін "реклама" походить від латинського "викрикувати". Культурознавці стверджують, що в античності та середньовіччі духовна життєдіяльність суспільства виявлялася переважно в усній формі. Це підтверджується переважанням усних варіантів рекламних текстів. Першою рекламою в історії був папірус із оголошенням про продаж раба. У п'ятнадцятому столітті реклама отримала потужний поштовх. В Англії з'явилася перша друкована продукція. Сьогодні рекламна галузь одна з найпотужніших у світі. Вона практично всюди: в інтернеті, на телебаченні, у газетах, на вулицях, у громадському транспорті. Без неї уявити сучасне життя практично неможливо.
В рекламе нуждается каждый, как и рекламодатель, так и любой гражданин города, чтобы он был в курсе происходящего, что происходит в городе, о каких-то новых акциях, о каком-то новом товаре, продукции, открытии какого-то магазина, аптеки, медучреждения или любого какого-то события нового, происходящего в городе.
"Реклама – двигун прогресу", сказав відомий літературний герой Остап Бендер. І з цією думкою погоджуються і полтавці, яким реклама допомагає купувати те, що необхідно.
Реклама мені допомагає лікуватися, якщо чесно сказати. Так, я подивлюсь рекламу, а потім можу купити в аптеці собі ті ліки.
Допомагає, допомагає реклама, мені дуже допомагає в лікуванні. Э, в этом самом, как это я, а, ну я еще хозяйственные товары часто по рекламе покупаю.
Ну, буває, там, там чи телевізор, чи щось таке, ну, якби от, отаке, там щось таке, якісь мелочі, то, звісно, ми купляємо.
Информация. Кто владеет информацией, владеет светом, правильно? Вот и все, исходя из этого, я считаю так.
Вещи, о которых я не хочу просто думать, то, что я видел по телевизору там или где-то узнал об этом товаре, пошел и купил.
Сьогодні професія менеджер по рекламі є однією з найбільш розповсюджених у світі. Сфера постійно розвивається, прогресує завдяки новим ідеям та підходам. Тож менеджери та рекламісти спокійні. Те, чим вони займаються, ніколи не застаріє.
Уважаемые коллеги, партнеры и наши дорогие зрители, от имени всего нашего дружного коллектива телеканала мы поздравляем вас с профессиональным праздником работников рекламы. Мы, рекламисты, знакомим людей с товарами и услугами и стараемся нести в вашу жизнь максимум позитива. Именно поэтому мы нашим коллегам желаем смелых идей и их воплощений.